І так, друзі, всіх вітаю. Е, Багато питань, які в мене налаштування по грі, яка графіка, які налаштування по клавіатурі, по мишці і так далі, і так далі. Тому я ось вирішив записати для вас відеоролик, е, викладу на ютубчик. Хто захоче, той подивиться, хто не захоче, той не подивиться, щоб він в мене лежав, щоб я направляв всіх стрімів на відос, вони дивилися і налаштовували так, як у мене, або щось своє налаштовували. Так що всім гарного перегляду, протискайте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залітайте також в телеграм-канал, канал, канал. Підписуйтесь, е, там новини, стріми, анонси стрімів, е, спілкування, допомога і так далі. Мужики, так що полетіли. Так, перейдемо до налаштувань. Перша вкладинка — це гра. Е, Іде у нас спочатку чат. Е, Чат можете налаштовувати під себе або ж підналаштовувати, як у мене. Тут є увімкнути цензуру, там приховати спам, тут е, на гру нічого не впливає, від кого будете отримувати повідомлення, там запити на додавання в друзі і так далі, і так далі. Це, в принципі, можете все під себе налаштувати. Далі, бойовий інтерфейс. Е, Показувати рівень техніки у мене включений, виключені жетони не потрібні. Е, Також можна виключити, показувати жетони гравця, який знищив вас, теж не потрібна інформація. В принципі, оцих жетонів тупо толку нуль. М, е, Режим з- після смерті у мене стоїть докладний, можете просто виключити, щоб швидше виходити в ангар, от, отак от показувати вашу машину зразу. Але у мене докладно, щоб якщо десь мене вбили в бортик, я міг бачити і роздивитися, під яким мене кутом вицілили. Декілька секунд подивився і далі вже пішов в ангар. Проаналізував свою помилку і все. Е, Так, е, динамічну камеру сразу вимикайте, це просто ви в прицілі, у вас така тряска, це просто щось нереальне. Я знаю декілька гравців, які ще досі у дві тисячі двадцять п'ятому році грають, але <laughs> дай Бог їм здоров'я. Також вмикаємо обов'язково плавне наближення та віддалення камери. Е, увімкнути тактичний огляд, увімкнути командирську камеру, це вам допомагає при віддаленні командирської камери, ви будете бачити більше так зверху, подивитися можна, куди гармата направлена ворога там за доміком. Ну, коротше, корисні штучки. Е, також е, увімкнути кратність наближення ікс шістнадцять та ікс двадцять п'ять, я цього не переношу, але, можливо, комусь е, це допоможе. Ну, для мене це просто сразу мінус. Мінус вайбік до гри. Дуже сильно приближає, незручно і накручує себе тим, що снаряди починають не влучати, але комусь подобається. Перемикатися у снайперський режим з допомогою клавіші Shift. Хтось використовує, хтось ні, це індивідуально. Я не викон... Ну, я, в принципі, і так, і так заходжу, і через Shift, і через колесо, так що для мене немає біди ніякої. Вимкнути доворот корпусу у с-, у снайперському режимі я вимикаю, тому що для мене я так звик. Е, це ручний тормоз, е, у ПТшок, у яких мало КГНів.
Просто коли ви ведете мишкою, і корпус доворачується. Вам не потрібно А Д натискати. Отак от. Ем, використовувати серверний приціл, можливо, теж хтось звикає до нього чи звик уже. Комусь він подобається, не подобається, але я до нього не хочу звикати. Я вже на чуєчки відчуваю, як він працює. Але штука прикольна, можете чисто пару боїв зіграти, подивитися, як воно і що воно взагалі таке. Кратність наближення в снайперському режимі. Це е, тут показано ну, останній. Наприклад, ви вийшли з приціла через Shift, у, там у вас був ікс вісім, до прикладу, да, ви вицілювали щось на середній дистанції там, чи на дальній, і виходили з приціла, було ікс вісім. А отут ви виставляєте ікс два. Якщо ви заходите знову в снайперський приціл через Shift, то у вас е, мінімальна кратність вибрана. ікс два. Я рекомендую ікс два, до прикладу, ви десь там клінчуєтесь, і тут Shift натиснули, хоп, а тут у вас ікс вісім там, чи ікс шістнадцять, якщо у вас остання стояла. А так ікс два, щоб вицілити лючок там, е, чи ще щось, чи ен ел де, ве ел де, там, ну, каток, ви розумієте, да? Щоб не тратити лишні секунди на віддалення камери. Так, показувати маркер техніки на панелі рахунку. Стоїть у мене, показувати причини відсутності шкоди. Це, в принципі, ось такі модельки, типа, не влучив в броню, як то кажуть. Теж стоять, хай будуть. Показувати спідометр на колесної техніки теж включено, тому що люблю єбра катати. Показувати час ремонту. Тут, в принципі, раніше був цей модік, зараз є галочка, One Love. Думаю, пояснювати, чому, щоб її включити, не потрібно. Показувати результати попереднього бою в чаті, комусь потрібно, комусь ні. Це якщо ви в бою і вийшли, вийшов танк з минулого бою, то, в принципі, ось сюди вам покажуть, що ви там перемогли чи програли. Далі у нас показувати міцність машин на панелі команд. При натисканні Alt у мене стоїть, я дивлюсь цю всяку інформацію через Alt, щоб я бачив, що там ХП, або, ну, в ушах команди, або на мінімапі тут також ось сюди є. Все в мене на альті стоїть, щоб я міг швиденько зорієнтуватися. Також увімкнути додаткові можливості мінімапи постійно у мене стоїть, щоб було. У підказки в мене вимкнуті, мені не потрібно. Підказка на екрані завантаження, ну, коли ви грузитесь в бій, в мене стоїть мінімапа. Щоб швидше зорієнтуватися, який респ, що я буду робити, і так далі, і так далі. Підказки у випадкових боях вимкнуті, тут там перемикання комплектів на екрані завантаження, щось це взагалі не знаю, теж вимкнуте. Далі, мінімапа. Отут всі галочки ставите, і, в принципі, більше навіть не питаєте чого, як. Тому що тут все потрібно. Е, радіус огляду, радіус вашого м, рентгена і так далі, і так далі. Тут все корисно, все потрібне. Е, по ангару анімація через тридцять секунд, тут, в принципі, така штучка. Так, комунікація в бою, значить, всі галочки ставляйте, як у мене тут, в принципі, вам відправляють подяки, там, показують маркери баз у випадкових боях, е, показувати особисті команди і так далі, і так далі, те, що ви тиркаєте на мінімапі, типу такого. Е, Панель техніки, однорівнева або дворівнева, це або буде ваша техніка відображатися в ангарі, там, де ви вибираєте, на що поїхати в бій, е, в одну строчку або в дві. У мене стоїть в дві, щоб, е, тому що техніки багато, щоб легше було вибирати. Плюс ставите тут, що адаптується. Так зручніше і класніше. Оця галочка наразі не працює зараз, раніше, тому що ангар вот два нуль оновився. По два D, три D стилю у мене стоїть всі стилі, тому що мені подобається такі красиві танчики різні. Можете поставити історичні, до прикладу, там якісь три D стилі не історичні не будуть відображатися. Там черепашок ніндзя чи якісь краски, можливо, не історичні. Ну, у вас просто будуть обичні танчики. Комусь це подобається, комусь ні, але я ставлю, щоб я все бачив, на чому гравці катають. Записувати бої. Записую всі бої, тому що якісь репочка прикольна, там десять тисяч, дванадцять, п'ятнадцять дамагу, хоп, чик, можна записати відосик. І вам рекомендую, щоб було. А вдруг хтось витовхав, можна в Ц П П написати, <laughs> нажалуватися. Е, показувати відмітки є, стоїть, можна, в принципі, вимкнути, щоб арта не бачила, скільки у вас дві, три чи одна позначка. М, Показувати техніку співзводних у гаражі, у гаражі, ну це чисто візуал. М, Показувати вибір сервера, я це не ви- не користуюсь, в принципі, ви можете, не помішає. Е, Приховую ім'я своє в бою, типа анонімайзер, якщо вам потрібно, користуйтесь. І грайте на мапах із випадковими подіями. В принципі, фіча крута, тому що розвиток боїв сразу іде, розвивається дуже сильно. М, Не коридорні мапи стають, але якщо у вас слабий П К, то в принципі можуть трошечки бути і біда. Можуть і виключатися гра, або там F P S десять-п'ятнадцять, тоді прийдеться вимикати і не пограєте. Так, переходимо далі на другу вкладку графіка, що, мабуть, саме цікаве в цій грі є. Далі тут не дуже сильно, але давайте пробіжимось швиденько. Е, H D клієнт у мене стоїть. Е, По екранчику тут підвкладка, чи як сказати правильно. Режим виконний без рамки, так як я стрімлю, я часто звертаюся, ну, звертаю гру, мені щось там подивитися, то туди, то сюди. Ну і я, в принципі, звик з самого маличку так грати. Мені так зручно. Воно не треба, ну, ти флажок нажимаєш, і в тебе все, ігра в оконному режимі остається, а ти далі вже поліз там на YouTube, туди-сюди.
Мені так зручно. Тут можете повноекранний режим ставити, але тоді буде звертатися, розвертатись і гра довше. два ка монітор у мене. О, тут ви вибираєте свій монітор і все, в принципі. Вертикальна синхронізація та потрійна буферизація у мене включена. Це обмежує, так скажем, F P S ваш, ваш по герцовці монітора. Якщо у мене сто вісімдесят герців, то сто вісімдесят F P S у мене і стоїть. Якщо у вас шістдесят герц монітор, то буде шістдесят F P S. А, апаратне пришвидшення браузера не знаю, що таке, але хай то буде воно включеним. Е, кут огляду сто двадцять е, градусів у мене, щоб бачити усе і сразу, як то кажуть. Але десь, ну, я б рекомендував би від ста до ста двадцяти. Те, що нижче ста, не рекомендую. Дуже маленький фов, огляд, тому якось так. Е, тут у мене за замовчення, авто і один монітор. Що гра рекомендує, цей той стоїть. Ем, потім корекція кольору, за що всі питають так часто на стрімах, у мене стоять власні налаштування. Власні налаштування, і тут у мене яскравість на буковки між А і В, контрастність на між буковкою S і T, ну десь навіть більше на S, да, отак от сходинками виходить, і насиченість е, між буковкою Т і м'яким знаком. Отак от ставите, або ж уже дивитесь там свої готові фільтри чи за замовчення, вже самі вибираєте. Це закриваємо і дивимося в докладі. Е, у мене по ползунках стоїть ось так. Чотири головні, основні, як навіть в грі написано. Ползунка викручені на максимум, м, тому що вони впливають на гру, так скажемо, на відрисовку якихось об'єктів, е, текстур, рельєфу. Ну, коротше, те, що потрібне. М, Оце і вам рекомендую, якщо компік тягне. Бо якщо компік не тягне, то треба вже щось думати, тому що якщо все тут на мінімум викрутити, то грати, в принципі, нереально. Оці обов'язково рекомендую ставити на максимум, а далі вже по бажанню, як то кажуть. Я ще викрутив ландшафт і траву, чисто щоб для краси стріма було. Можна тут освітлення, тіні і там водичку, да, щоб вона трошки плавала, щоб красиво була ось сюди. Ну, мені це не треба, я граю більше на урон, на оце все сильно, ну, не заморачуюсь. Також ще галочка стоїть слід з-під гусениць, є поліпшена фізика, типу руйну- руйнувань. Там заборчик буде на танк падать, воно так все красиво ламається. Я якось не- до цього не звикав, м, не це. Мені воно не, не подобається. Можливо, якось і перейду. Ось, кстати, не так давно кількість трави додав, прикольно, звикаю. Можливо, якось і на оце перейду. Тут є прикольна теж штучка фізика гусеничних стрічок. Якщо ви збиваєте каток, він так наче хоп і покотився.
Е, Що б не рекомендував, це якість доп. Ефектів і додаткові ефекти в снайперському режимі, щоб ви могли нормально без барабана видавати снаряди, а у вас не вогонь був в снайперському режимі, розумієте, да? А так можете погратися тут, а, подивитися. І ще оце якість розмиття в русі теж би ви, ну, на мінімум, щоб вона була. Так далі можете гратись, дивитися, дергати ползуночки. Роздільна здатність три D рентгену, е, рендеру ставите на сто відсотків і не заморачуєтесь. Е, переходимо до звуку. Третя вкладинка. Значить, гучність у мене ось така налаштована, але, в принципі, у кожного різні наушники, колонки, там хтось з ноутбука сидить, хтось на компі з колонок, хтось в наушниках від телефону, хтось по блютузу, там, ну і коротше, розумієте, да? Ну, показую, як у мене є, інтерфейс на п'ятдесят, техніка на п'ятнадцять, голосове повідомлення на п'ятдесят, ефекти, чим більше, тим краще, це чутно поломки заборчиків, дерев, е- і так далі. Якщо ви стоїте тихенько і чуєте, що десь ззаді заборчик ламаєте, ламається, то от ззаді їде танк, а він ще навіть не засвітився. І це чутно. Е, Довкілля трошечки на п'ятнадцять, тому що зараз Новий рік, зараз в ангарі дітки бігають, там сміються, щось Новий рік, туди-сюди. Ну, прикольно, щоб вайбі була атмосферка. Музика в бою і музика в гаражі вимкнута, тому що авторське право <laughs> прилітає. А так, по бажанню, щоб може не відволікало, можете вимкнути. Повідомлення в бою стоять стандартні, щоб просто на українській мові все було, та і все. Є ще командирські. Це якщо у вас німецький екіпаж, то буде по-німецьки говорити. Ось сюди, будь ласка. Розумієте, да? Все. Е- Тут варіант один у мене стоїть лампочки. Я до нього звик, він такий дзвонкий більше і нормально. І звукової розвідки, в принципі, я цим перком взагалі не користуюся, так що не підскажу вам. Голосовий зв'язок отакий, але ж опять же, е- мікрофони у всіх різні, але чутливість мікрофона завжди зменшуйте. Якщо ви хочете пограти з кимось в зводік, там на стрімі, можливо, чи друг, щоб він не оглох, ставте чутливість мікрофона там від хоча б десяти до там район тридцяти. Тому що в деяких на сто і там просто кров з ушей йде. Далі, керування. По керуванню що можу сказати? Аркадний е, приціл і снайперський приціл, в принципі, сенса мишки, сенса на компі, це дуже для кожного індивідуальне. Ну, у мене стоїть аркадний приціл, це на п'ять поділок, ну, типу, п'ять раз стрілочкою натискаєте і воно сюди попадає. Снайперський приціл на чотири поділки.
По арті не підскажу, сильно не граю на ній, тому тут індивідуально. В принципі, D P I на мишці у мене в приложенні стоїть тисяча шістсот, кому цікаво. По клавіатурі також все індивідуально, але у мене стоїть от режим перемикання на бокову кнопку миші. Також е, рекомендував би поставити, хто грає на залповій техніці по типу Звілінга, ес те два, е, іншу кнопку на залп. Це дуже допомагає, якщо ви звикнете, ви просто будете згадувати мене і радіти. І ще можу порекомендувати на натиск, чи на ще на якісь плюшки, де там є, поміняти, щоб не було вісім дев'ять, знаєш, вісім дев'ять це ого, мені треба до Васьки сусіда бігти натискати. Я ось сюди собі на X, на E поставив там і на е, ка ем чотири це теж бокова кнопка миші. Щоб в натиску я міг користуватися абілками і скілами, так, ну, рядом все було, а не кудись мені тягнутися. А так більше, в принципі, все. Тут уже під себе налаштовуйте, кому, як і куди. Далі у нас приціл. Швидесенько зараз пробіжимось. У мене стоїть, в принципі, майже стандарт, точка-точка. Отут діагональ. Є отаке, але діагональ ставите, щоб у вас було ось тут, бачите, можна і блайндить по цьому ось, як сказати, по цій рис, рисочці. Далі центральний маркер у мене стоїть мар-, крапка один. Можна ще А-подібний один ставити, теж він непогано виглядає, але у мене стоїть крапка один, я так звик, я так бачу. Зведення у мене стоїть коло чотири, суцільний, теж, в принципі, звик, якось воно прикольно виглядає, в принципі. Це все індивідуально, але що б я рекомендував би обов'язково ставити маркер гармати. От маркер гармати, щоб у вас був з індикатором пробивання броні. І також тут є крапка або А-подібний. От головне, щоб був індикатор пробивання броні. Бо хтось ставить заряджання, я не розумію зачем, але ставте індикатор пробивання броні. Тут ви можете, в принципі, налаштовувати прозорість всяких ваших цих, кому що потрібно, може погратися, але я б рекомендував би викручувати на сто, щоб було все чітко і видно. В снайперському режимі, в принципі, все так само. У мене стоїть суцільний, крапка, крапка і з індикатором бронепробиття. Далі арта скіпаємо, я тут нічого не розбивався, не, роз, ну, не розбирався і сам не клацав. Облямівка. Теж цікава штучка, на якій можна на, на, зіграти нормально. Раніше грав отак, але коли вийшов стиль на млеху ем чотири, там нормально так лючок закривався. Я чікс, нажав спрощено і все. Набагато легше було тоді, млеха була імбою, млеха часто каталась, і от я так перейшов на спрощену облямівку. І три де стиль не обводиться, і ви можете вицілювати лючок, якийсь захований три де стилем, чи ще щось, ну ви зрозуміли. Рекомендую так ставити, так робити.
Е, про малювання ось сюди тут. Зона, що прострілюється, в мене стоїть заливка. Можете текстури поставити, ну, я просто звик до заливки. А зона, що не прострілюється, це в мене текстура стоїть, можна заливка. Ну, тільки тоді ви не будете розуміти, тому йому я отак і поставив. Типу, якщо в мене текстура, я знаю, що тут якийсь камінь чи будівля, якщо в мене отак обводиться, то я знаю, що там якийсь ящик, там, чи бочка, чи якийсь заборчик. Тут уже, в принципі, хто як настроїть, але головне налаштувати, і щоб ви запам'ятали, що є що. Підсвітка броні. Не так давно ця функція попала до нас в танки при виході wot два нуль з'явилася. Я нею не користуюсь, тому що я користуюся модпаком, який показує циферками броню, на яку я цілюсь, я до нього звик. Е, тому якось до цього не дійшов. Але стрімери, гравці, е, подобається їм. Можете отут поставити галочку, отут поставити високо, щоб е, вимальовувалось нормально. І, в принципі, вся броня, суцільність і на сто відсотків. І потім ще в грі натискаєте Y, і воно у вас має працювати. М, так, тут все. Переходимо до маркерів. Маркери — це теж, в принципі, темка індивідуальна. Комусь потрібно ім'я гравця, комусь потрібна модель техніки. Мені, в принципі, на звичайному не треба. Я бачу, що в упорі в мене є тігр. Даже вообще можна півце було б, да, повиключати. Ну, я просто вже так звик. Що саме головне на союзниках і на супротивниках, це поставити от ХП залишилось і тире разом. Тому що є ось таке, ну я до такого не звик, до відсотків, це взагалі бред. Ось так от ставите і нормально, як в нормальних людей. І ось сюди отримана шкода, щоб видно було скільки, що і як альфи якої произошло. Також є додаткова інформація на альт, ну у мене тут уже майже всі включені позначки. Якщо мені треба подивитися ім'я гравця, я Alt натискаю, хоп, і ім'я гравця у мене появляється. На союзниках у мене ось так от, в принципі, все так само, як і на минулому. На знищеній техніці я лишаю, можна було б отак зробити, да? Даже отак, да? Ну я лишаю, щоб я бачив, що тут танки, щоб я в нього не втаранився. Тут, ну, кому як потрібно. Можете отак залишити. Все, щоб лишньої інформації на знищеної техніки не було. Інформація по бою. Переходимо далі. Індикатор обстрілу. У мене стоїть докладний, є стандартний, але... М-м. І от дивіться, про що я вам говорив. Натискаєте докладний, і у вас, бачите, отут рисочки є. І ми тільки що ставили горизонтальний, наче приціл. Я вам говорив, можна буде блайндити по рисочки. От ви суміщаєте оце і приціл, оту рисочку, і от приблизно десь там може стояти ворог. Ну, це треба потренуватися, зрозуміти, як воно працює, але щоб ви знали. Лайфхак від хіміка. Е, показувати в бою, ось сюди, да? Оце всі тут галочки ставите, лишнім не буде. Події у бою.
Події у бою. Тут теж все включаєте, захоплення, асисти, оглушення, підпал, е, там, перки екіпажу. Все потрібно, все потрібно, щоб знали, бачили і нічого не пропустили. Історія подій. Е, тут теж, в принципі, ну, завдана шкода, там, я ж кажу, тут включайте, щоб вас відображали, скільки вони стріляли, натанкували, оглушили, асисту дали і так далі. Також докладна шкода показувати, або на альт, або не показувати взагалі. Ну, от, отак, от, да? Хто по вам попав, що у вас произошло в бою, по кому стрільнули. У мене стоїть показувати завжди, без альта. Тип події, всі події зараховуються у мене. Ну, тут можете або отримана шкода, або бойова ефективність. Ну, у мене всі події. Отримана шкода і бойова ефективність. Розташування подій можна усі знизу, типа, і бойова ефективність, і отримана шкода, але у мене е, показувати лог шкоди вгорі. Хто по мені дав там чи не пробив, у мене вгорі. Ну, я так звик, я так бачу. Це, в принципі, я ж кажу, все індивідуально. Межа мапи. Ну, тут теж. У мене стоїть ціна, можна, стіна, можна пунктир виставити, можна не показувати. Але сама гра пише, приховування меж мапи може дезорієнтувати вас у бою. Півка хряпнули, поїхали, а що танк не їде, а у вас ну, немає межі. Так, то, так що ставте хоча б е, стіну або пунктир, щось хоча б одне, щоб було, щоб ви бачили межі. Додаткове підсвічування. Завжди, завжди підсвічується, щоб не було такого, що мені потрібно альт натиснути, щоб воно підсвічувалось. Все. Отак от. Далі переходимо в бойовий звіт і О Б З. Теж цікава функція. Тут є шкала міцності команд. Раніше тут був модік, зараз є галочка. Дуже потрібна інформація, наскільки ви ХП переграєте чи програєте. Все пише, все цікаво. От також очки міцності, ось вода, скільки загального ХП. Різниця, про яку я вам тільки що говорив. Ну, тут можна групувати техніку, але воно дуже, як на мене, місця забага... ну, забагато забирає. І все, отак от я без неї граю, але можете поставити. Показувати О Б З стандартний. Не показувати або показувати. Хай буде. Хай буде, щоб можна було О Б З дивитися в бою і якщо ти забув, що там за задачка. Подробиці О Б Ш. Лише прогрес. Ну, можна поставити, яка у вас саме УБЗшка. Все. В принципі, в мене отак. В принципі, і все, мужички. Якось так. Все максимально індивідуально. Е, ну, багато запитань. Записав, показав. Кому було цікаво, той додивився до кінця. Пишіть коментарі, чи було корисно. Ставте лайк, заходьте в телеграм-канал. Буду вам дуже вдячний.